Вітаю вас на каналі Квітуча Україна, з вами Анна, і сьогодні я планую зайнятися нарешті своїми фікусами. Фікусів Бенджаміна у мене декілька. Перший з них це ось цей красень, досить густий, має товстий стовбур, а все тому, що цьому фікусу вже двадцять років. Це одна з моїх найперших рослин, які я завела у себе вдома. І дехто з вас зараз, можливо, запитає, якщо йому двадцять років, то чому ж він такий низенький, чому він не виріс досі високим і розкішним деревом? Поясню. По-перше, з ним було декілька разів, були серйозні проблеми. Ще тоді, коли він у мене з'явився, я не знала, як правильно доглядати за фікусами. Він почав скидати листя, я його переставила на інше підвіконня, бо думала, що йому не подобається східна сторона. Через це він ще більше почав скидати листя, аж зрештою майже не помер. Листя не було на ньому зовсім, гілки були дуже сухі. І якщо на початку в одному горщику росло аж три дерева, то два з них загинули, лишилося лише одне. А мені якимсь чином вдалося його виходити. Я просто, ну, маючи, скажімо так, попила водички, залишки водички плеснула у горщик і якось так непомітно почала помічати, що аж за рік на цьому фікусі почали з'являтися нові листочки, нові паростки. Звісно, перше, що я зробила тоді, це я поїхала на книжковий ринок і купила книжку з догляду за, з догляду за рослинами. Навчилася правильно доглядати за фікусами, і після того він у мене почав рости. Але через втрату сил за той рік, коли він стояв майже без листя, у мене тут помічник, як завжди, вибачаюсь, за той час, коли він стояв без, ріс, без листя, у нього частина стовбура так і не відродилася. І ось цей фікус насправді є верхівкою цього фікусу. Я його просто зрізала, ми бачимо ось цей кусок стовбура, який так і не поріс листям. Він просто от було дерево, потім оцей от пустий стовбур і після цього зверху верхівка. Я його зрізала, вкоренила, і ось за рік у мене з от такої десь приблизно от такої висоти була верхушечка, він у мене виріс і росте тепер окремою рослиною. Тобто, як ви бачите, в принципі, за двадцять років він мав бути набагато більше.
А, а ось цей величезний красень, це фікус Бенджаміна Анастасія, це моя новинка. Мені її презентувала моя подруга буквально ось днями. І незабаром я хочу привести до ладу і цей величезний кущ. А що з ним робити, ми вирішувати, будемо вирішувати з вами спільно у кінці цього відео. Не перемикайтесь і додивіться до кінця. Отже, що я хочу? Я хочу сьогодні постригти цей фікус, прибрати гілки оці бокові знизу, а також привести цю крону до якоїсь певної форми, плюс-мінус, так, щоб це було схоже на дерево. І після цього переплести оці стовбури. Я трошки пізніше покажу вам ближче, що саме з ними не так. Хочу їх переплести і зростити воєдино, для того, щоб у мене не стирчали оці гілки, просто зрізані отут в листві. Ну, а тепер починаємо. Отже, перше, що я зробила з цим фікусом, це ми його помили. Прийняли душ. Я просто зав'язала пакетом горщик з землею і з душа добре-добре полила цей фікус для того, щоб він виглядав більш красиво, гарно, оскільки він у мене стояв на підвіконні майже всю зиму, трошки припав пилом, плюс я його обробляла актарою для профілактики, коли у мене додалися нові рослинки. І таким чином листя втратило свою естетичну красу, виглядало не дуже гарно, тому перед зйомкою я вирішила його помити. Тепер цей красень виглядає отак. Зараз я вам покажу ось це чудове місце, звідки ми зрізали верхівочку і вкорінили окремим, окремою рослиною в інший горщик. Але справа в тому, що тут є ще одна гілочка, ось вона тут. Тут теж неодноразово зрізалися верхівки із-за того, що рослина росла дуже асиметрично і негарно. І таким чином, якщо тут все це подивитися, то зараз у мене в рослині у, у кроні ростуть дві отакі от обрубані гілки. Що я від нього хочу? Я хочу взяти оці дві гілочки і з'єднати ось з цим стовбуром, для того, щоб зростити їх між собою, щоб цей фікус виглядав у мене трошки естетичніше. Це по-перше. Ну і по-друге, таким чином ось ці пусті, абсолютно зрізані гілки, вони будуть живити основний стовбур, і цей фікус, ну, скажімо так, є шанси, що він буде не тільки гарним, а ще й буде краще рости. Перше, що я зроблю, це я його пострижу. Ну, по-перше, я зріжу всі оці нижні бокові гілки.
для того, щоб трошки оголити стовбур і дати можливість цьому фікусу рости більше вгору як дерево, а не як кущ, як у мене це зараз виглядає, бо я ніколи не обрізала ось тут оці гілки знизу. Мені здавалося, що робити це не потрібно для того, щоб якось вони більше живили мою крону, але зараз я хочу все ж таки, щоб він був схожий більше на дерево. Так, ось тут ще зріжу. Ось ці бокові маленькі паростки теж хочу повністю поприбирати. Мені знизу листя не потрібне. Плюс мені потрібно оголити стовбур для того, щоб а, можна було зростити ось ці гілки. Фікус плаче, ми це все промокуємо, все, що нарізали. Виділяється молочний сік, але це нічого страшного, я просто отак от вологою губкою його промочу і, і все. А також а, хочу зауважити, що фікус у мене стояв у тепличці. Як робити тепличку для фікусів, я вже в одному відео вам демонструвала. Можна переглянути в якомусь з попередніх. Ну і трошки зріжу ще гілки, які я лишаю, для того, щоб стимулювати ріст бокових живців. Так, трошки його тут почищу, приберу зайве, те, що росте всередину. Те, що росте всередину, нам не потрібно. Нам потрібно, щоб росли гілочки назовні. Так. Ну і тут буквально кінчики поприщіпую, для того, щоб бокові паростки пішли зростати. Так, це і не хочу, це у мене буде рости вгору. Що тут у нас ще? Це все молодь у нас пішла. Нехай тут росте. Так, ну і Трошки, трошки покажу ще й верхню тут частину, теж буквально ось я пообрізаю небагато. Верхівку саму я не трогаю, її я ніколи не зрізаю для того, щоб у мене рослинка росла вгору, а не випускала бокові пагони, які потім доведеться вирівнювати і спрямовувати вгору шляхом перемотування, перев'язок. Я цього робити не хочу, я хочу, щоб у мене дерево було схоже на дерево. Ще раз повторю. Так, все. Бо ті, що зовсім молоді у мене листочки, я їм даю рости далі, бо через те, що він був у тепличці, він у мене вже випустив досить багато, досить багато нових молодих листочків. Ось тут от гарно видно, ось молоденькі листочки, світленькі. Я їх трогати не хочу. Так. Далі я хочу зачистити повністю ось цей стовбурець, один, другий. Другий я зріжу під кутом ось так. Точніше, вибачайте, але не в ту сторону я зробила куток. Ось так. І потім я його примотаю, підріжу ще і примотаю до цього стовбура для того, щоб зростити оці дві гілки. Вони у мене будуть от такого хаотичного, але художнього сплетіння. Так, вибачаюсь, щось в цьому житті пішло не так, і у мене вимкнулась камера в той час, коли я тут активно обрізала свій фікус. Поки я знімала, але не знімала, я зрізала ось тут бокову гілку, яка у мене тут просто стирчала коротенька. Також зачистила ось в цьому місці стовбур, ось, і підрізала ось цю гілочку для того, щоб її зростити з цим стовбуром в цьому місці. Для того, щоб це зробити, я використовую звичайний ось такий джутовий шнур. Просто скріпляємо, лишаємо кінчик для того, щоб можна було зав'язати, і міцно змотуємо ці гілочки між собою. Чим міцніше вони будуть змотані, тим швидше зростуться між стовбо-, між собою гілки. І буквально десь, я так думаю, приблизно місяці за чотири, а може десь і за півроку, у мене все ж таки уже буде якийсь результат.
Так, я не занадто тут прямо так гарно-гарно це все перематую, але роблю все для того, щоб у мене гілка була саме притиснута в тому місці, в якому я зробила зріз. Ось так це виглядає. Тут я зав'яжу просто ось так і лишу так, як воно є. Все. Ця краса у мене готова. Тепер розбираємось з гілкою, яка у мене ось тут. Ну, по-перше, тут у мене в бік росте теж якийсь дуже такий негарний відросток, я його прибираю. Не хочу я, щоб він у мене тут був. Так, і тепер мені потрібно зростити ось цю гілку зі стовбуром от в цьому місці. Показую те, що ви не бачили, те, що мені не вдалося зазняти. Значить, ось це я зрізаю під куточком, під отаким більш гострим куточком. Приміряю, де саме буде торкатися у мене гілка стовбура, і в цьому місці зрізаю трошки гострим ножем, зачищаю сам стовбур. Ну, не знаю, у мене якраз в цьому місці, ось тут, була гілка, була така почка. Не знаю, чи воно в цьому місці зростеться, але хочу спробувати, що з цього вийде. І думаю, що вам, можливо, це теж буде цікаво. Я вибачаю, зачепила камеру. Трошки качає тепер, але ось у нас, виходить, двома зрізами фікус торкається. Ще трошки ось тут знизу хочу вниз більше зачистити, для того, щоб у мене більше була площа торкання. Буквально трішечки я зняла кору для того, щоб тут спонукати обмін між волокнами свого дерева. Так, ну ось, ось так це виглядатиме. Чесно скажу, от саме таке зрощування, що прям гілка іде в гілку і далі немає продовження, я роблю вперше. Всяке бувало, там плетіння косичкою, художнє плетіння ще якесь, але от я хочу, щоб ця гілка у мене зараз пішла в стовбур, зрослася з нею, і далі у мене ріс тільки один стовбур. Ну що, пробуємо тепер це все примотати.
Тут, звісно, так гарно вже не вийде. Ще тут треба до нього якось підлізти через все це листя, але я дуже постараюсь це зробити. Ось так. Отже, <clears throat> продовжуємо змотувати між собою дві гілки. Ось так міцненько. Все, я думаю, що ось цього буде достатньо. Я зав'язую джут. Зав'язую, в принципі, ось так бантиком, для того, щоб потім легенько можна було його розв'язати. Тут зайве зрізаю. І ось таку картину ми маємо. Значить, дві гілочки у мене сплетені ось тут, і дві сплетені ось тут знизу. Я сподіваюся, що такий вид зрощування дійсно спрацює, і цей фікус матиме в подальшому гарний вигляд. Так, зараз я покажу вам його крупним планом, для того, щоб ви могли подивитися, що загалом у нас вийшло. Так, ось така от історія у нас вийшла. А якщо в мене вийде так змонтувати, я вам нижче тут в куточку десь покажу в порівнянні, що було до і що після. Значно менше листя стало. Ось вся ця краса, яку я зрізала, вона ось тут. Ну, а фікус у нас тепер має ось такий а, цікавий зрощений стовбур. І сподіваюсь, що у наступному відео, десь місяці за чотири, я вам вже покажу результат цього зрощування, для того, щоб ви могли користуватися таким методом, якщо у мене дійсно це все вийде. Ну, а наостанок я хочу порадитись з вами щодо Анастасії. Анастасія, як ви бачите, росте у мене кущем. Цей фікус треба теж почистити, його треба підрізати для того, щоб стимулювати зріст молодих гілок. Але мене цікавить ось цей стовбур. Є така ідея зростити їх всі отак воєдино, для того, щоб вони теж більш товстим стовбуром росли.
Ну і привести до ладу крону, поприбирати оці зайві гілочки <clears throat> і зробити це все з цього вигляд дерева, а не куща. Як вам подобається більше? Ось так, як він є кущем, або все ж таки зробити дерево? Чекаю на вашу відповідь у коментарях. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на наш канал Квітуча Україна і обов'язково тисніть на колокольчик для того, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі. До нових зустрічей!